Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. 8 березня сили АТО закінчили четвертий етап відведення важкого озброєння на Донбасі. Водночас, як повідомляє в командуванні АТО, хоча кількість обстрілів позицій української армії зменшилась, за добу від кулі снайпера загинув український боєць. Відведення військ здійснюється під наглядом спостерігачів з моніторингової місії ОБСЄ. Немає жодних ознак того, що Росія змінила свою політику щодо України, заявив у неділю в інтерв'ю BBC міністр закордонних справ Великобританії Філіп Гемонд. Глава британської МЗС також визнав, що після досягнення мирних домовленостей у Мінську рівень насильства на сході України знизився.
There has been a reduction in violence since the new agreement was signed, but I don't detect that Mr.
Насильство стало менше після підписання нової угоди, але я не бачу змін у стратегічних намірах Путіна.
Putin's strategic intentions have changed.
Питання лише у тому, які інструменти він використовує для досягнення своїх цілей.
So this is just a question now about what tools he uses to achieve those objectives.
Ми усі сподіваємось, що насилля буде зменшуватись, і ми чітко заявили, що якщо буде ще один напад, наприклад, на Маріуполь, то ми відповімо серйозним додатковим економічним тиском на Росію з боку ЄС.
And we are all hoping that there will be a reduction, continued reduction in violence. And we've all made clear that if there is a big assault, for example, on Mariupol,
У свою чергу голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер запропонував створити єдину європейську армію, зокрема для того, щоб протидіяти загрозі з боку Росії. Така армія допомагатиме нам будувати спільну зовнішню політику і спільно проводити європейську політику безпеки у всьому світі, сказав він. Жан-Клод Юнкер підкреслив, що таким чином Євросоюз дасть зрозуміти Росії, що всерйоз відстоює свої цінності. На його думку, європейські країни разом витрачають на оборону більше, ніж Росія, але при цьому ці гроші неефективно витрачаються на підтримку кількох невеликих національних армій. Схожі думки раніше висловлювала і міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Лаєн. Ви дивитесь «Час-Time». У Москві арештовано 5 людей за підозрами у вбивстві Бориса Нємцова. Усі затримані – вихідці з Чечні. Минув рік з часу зіткнення літака малазійських авіаліній, однак обставини, що призвели до трагедії, досі з'ясовуються. Папа Франциск привітав жіноцтво з Міжнародним жіночим днем. Детальніше про ці події дня розповість Наталія Леонова.
Заур Дадаєв, якого звинувачують у вбивстві Бориса Нємцова, зізнався у причетності до злочину. У неділю у московському суді відбулись попередні слухання по цій справі. Разом з Дадаєвим у скоєнні злочину звинувачують Анзора Губашева. Підозрюваним по справі проходять ще три особи, серед яких молодший брат Губашева. Слідство триватиме до 27 квітня. Всіх п'ятьох підозрюваних тримають під вартою. Крім Дадаєва, всі обвинувачувані свою причетність до вбивства Бориса Нємцова заперечують.
Уряд Малайзії оприлюднив звіт з результатами попереднього розслідування зникнення Боїнга 777 малазійських авіаліній, який пропав рік тому. На борту літака, що прямував до Пекіна, було 239 осіб та члени екіпажу. Літак досі не знайдено. Звіт не пролив світла на те, що сталося з літаком. Поведінка членів екіпажу була визнана нормальною. Єдина технічна проблема, яку встановило розслідування – строк дії батареї сигнального вогню вигас за рік до трагедії. Тим часом у Пекіні пройшли церемонії вшанування пам'яті загиблих пасажирів. Нігерійське ісламістське угруповання Боко Харам присягнулося на вірність ІДІЛу. Ватажок Боко Харам заявив про це у своєму аудіозверненні. Обидва угруповання відомі використанням брутальної тактики у сповіданні радикального ісламу. Боко Харам звинувачують у вбивстві тисяч нігерійців та викраденні сотень дівчат минулого року. Президент Нігерії Гудлак Джонатан зазнає критики за нездатність протидіяти радикальному угрупованню. Через посилення активності Боко Харам президентські вибори в країні були перенесені на 28 березня. Папа Римський Франциск звернувся до віруючих на площі Святого Петра з привітаннями з нагоди Міжнародного жіночого дня.
Gloria Patri et E oggi,
Сьогодні 8 березня. Я вітаю усіх жінок.
8 marzo, un saluto a tutte le donne
Усіх жінок, які кожного дня намагаються побудувати більш гуманне та лагідне суспільство. Світ, де жінки принижуються, це порожній, безплідний світ. Жінки не тільки приносять життя, вони дають здатність нам бачити поза межами.
donne che ogni giorno cercano di costruire una società più umana e accogliente.
Вони бачать поза межами. Вони дарують нам здатність побачити світ іншими очима, відчувати креативним, терплячим та ніжним серцем.
È un grazie.
Ви дивитесь «Час-Time». Продовжуємо випуск. Тисячі людей другий день поспіль вшановують 50-ту річницю історичного маршу за права людини у невеличкому містечку Селма, що в Алабамі. Саме там рівно півстоліття тому відбулось масове побиття афроамериканських демонстрантів, які вийшли на мирний марш за рівність виборчих прав у Сполучених Штатах. Ті історичні події нині більш відомі як «Кривава неділя» і для багатьох уже стали просто історією. Однак є у США і люди, які навіть 50 років по тому не полишають боротьбу за рівність прав і переконані, відмовлятись від такої боротьби ще зарано. Більше про них розповість Тетяна Харченко.
50 років після побиття активістів у містечку Сельма, що в Алабамі, президент США Барак Обама та лідери руху за рівність прав ідуть тим самим мостом, де відбулася кривава розправа над демонстрантами.
50 years from Bloody Sunday.
Через півстоліття після кривавої неділі наш марш іще не закінчився, але ми ближче просунулися до своєї цілі. І навіть за 239 років після того, як наша нація знайшла свою єдність, нам є ще над чим працювати. Але наше завдання вже легше, тому що хтось пройшов за нас ту першу милю, хтось уже перейшов за нас ось цей міст.
Для багатьох афроамериканців саме президентство Обами стало символом критичних змін у суспільстві. Втім, багато хто переконаний, що переставати боротися ще зарано.
The vote is definitely more.
Виборче право перебуває під більшою загрозою зараз, ніж воно було навіть у 1965 році.
There's no doubt about that. And it's getting worse.
І я переживаю за це право щоразу, як приймаються якісь поправки, які радше ускладнюють процес голосування, ніж спрощують його.
Every time they try to find some new way to make it harder to vote rather than easier.
Генк Сандерс каже, якби у 1965 році не був прийнятий закон на право голосу, який забороняв дискримінацію виборців за расовою ознакою, сенатором він ніколи б не став. Втім, на його думку, сьогодні з'являються нові спроби обмежити право на голос.
Були такі, що стверджували, ніби ми зможемо прийти сюди тільки через їхні трупи. Але подивіться, де ми сьогодні. Ми стоїмо перед можновладцями штату Алабама, і ми кажемо їм, ніхто не здатен тепер завернути нас із нашого шляху.
It's more than troubling to me.
Ця ситуація мене не просто хвилює, вона мені болить, як і кожному, хто 50 років тому боровся за право голосувати.
It's deeply painful. Anybody who was a part of the Voting Rights Act 50 years ago, we could not imagine that 50 years later we'd still.
Хіба могли ми подумати, що і через 50 років нам знову треба буде боротися за це право?
Сандерс каже, жорстокі побиття 60-х у минулому. Нині ж боротьба точиться проти нових законів, що вимагають проводити ідентифікацію виборців, коли виборців просять підтвердити своє громадянство, перш ніж допустити їх до процесу голосування.
Photo ID is just another kind of poll tax.
Вимога надати фотографію виборця – це ніщо інше, як ще один податок.
These citizenship requirement in order to be registered is just another kind of
Те саме з вимогою надавати підтвердження твого громадянства. Щоразу з'являються все нові і нові обмеження, з якими виборцям треба миритися.
Легендарний борець за громадянські права Фред Грей десятиліттями воював за зміну у виборчому законодавстві в Алабамі.
said I was going to go to law school, come back to Alabama, pass the bar exam, and destroy everything segregated.
З його слів, у 2013 році Верховний суд США вилучив цілі частини закону про право на голос від 1965 року. Це розв'язало руки владі 9 американських штатів на те, щоб внести зміни у виборче законодавство без узгодження на загальнодержавному рівні.
Civil rights. And the caption is, The Fight for Civil Rights in Tuskegee. But I don't think we need to get discouraged by what the Supreme Court did.
Я думаю, ми не повинні впадати у відчай через рішення Верховного суду США.
We're sorry that it did it.
Шкода, звісно, що так сталося, але сподіваюсь, ми впораємося з цією ситуацією завдяки додатковим законодавчим актам.
We hope we can get around it with additional legislation, and the struggle continues.
Як довго це буде тривати? Недовго. Дорога моралі достатньо тривала за відстанню, але вона завжди веде до справедливості.
Активісти у боротьбі за громадянські права кажуть, що з часом таки розраховують подолати обмеження для виборців і повернути закон про право на голос у його первісний вигляд, так щоб рівність прав поновилася. А отже, попереду у них ще один новий етап у довгому ланцюгу боротьби за краще життя. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Співати для окупантів не для мене. Так прокоментувала своє небажання виступати у Росії українська співачка Анастасія Приходько. Вона одна з небагатьох українських виконавців, які покинули кар'єру у Москві та відмовились від вже отриманих російських нагород після того, як розпочався військовий конфлікт на сході України. У суботу ввечері у передмісті Вашингтона відбувся благодійний концерт співачки. Усі зібрані кошти йдуть на допомогу бійцям у зоні АТО. На заході побував Олександр Яневський.
Анастасія Приходько має напружений графік. Упродовж 20 днів вона дасть благодійні концерти у 10 містах США. Виступи вже відбулися у Філадельфії, Нью-Йорку та Вашингтоні. На черзі Бостон, Чикаго, Міннеаполіс, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Сіетл та Сакраменто. Усі зібрані кошти підуть на допомогу бійцям з зони АТО.
Ми робимо всі одну добру справу. Ми збираємо гроші для людей, які постраждали, для бійців, які постраждали в зоні АТО і які зараз потребують допомоги, і допомагаємо сім'ям, які залишилися без даху над головою. Я знаю тільки одне, що зараз саме головний меседж – це разом ми сила. Ми повинні бути разом. Ми не повинні жодної секунди сумніватися у тому, що буде мир. Я тут не лью сльози, не кажу там «Боже», а навпаки, я збираюся силами, я віддаю все, що в мене є. І, може, трошки з агресією, але тільки щоб завести людей на такий потужний лад, щоб вони і далі хотіли йти.
За словами співорганізатора концерту Ніни Борисової з United Help Ukraine, Анастасія виявилася невибагливою у своїх побутових побажаннях.
Її команда була дуже до нас, дуже добре з нами працювала, і весь цей досвід був дуже позитивний. Технічний райдер нормальний, такий, нічого такого складного. Так, а ми питали про побутовий, і нам сказали, що тільки їй потрібні свіжі овочі, свіжі фрукти, багато води, нічого такого. Та не вибагливі, нам навіть надали якийсь райдер, знаєте, як у зірок буває таке, що є якісь забаганки, нічого такого. Все дуже демократично.
Глядачі залишилися задоволеними від виступу, адже Анастасія не лише співала, але й активно спілкувалася з публікою.
Анастасія сама заохочує: ставте мені запитання, я буду на них відповідати, що можна побачити, яка вона є, не просто така зірка зі сцени, а яка вона є як людина, її громадянська позиція, що вона робить, чому вона це робить і що в неї на серці.
Я не розумів слів, але чудово розумів, про що вона співала через емоції, які вона передавала під час виступу. Вона фантастична співачка. Я чув її раніше, але побачити її наживо – це було надзвичайно. Я в захопленні.
Ну, я вообще люблю камерные концерты.
Я взагалі люблю камерний спів. Мені подобається простота в оформленні освітлення. Мені трошки не вистачає гучності звуку. Мені дуже подобається її фольк-виконання.
Мне очень нравится концерт.
Мені дуже подобається концерт. Я отримую величезне задоволення. Дуже імпонує, що Анастасія Приходько дуже патріотична українська артистка.
Олександр Яневський, Голос Америки.
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою час-time.com. І також приєднуйтесь до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успішних вам робочих днів. Щасливо!